Як підтримали ЗСУ за час ярмарку в Старичах та що на завтра в громаді готують до Дня вишиванки. Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і нині оперативно про події дня. І до новин держави. Сьогодні, 14 травня, в Україні відзначають День праведників народів світу, людей, які рятували євреїв у роки Голокосту. За даними Ізраїльського національного меморіалу Яд Вашем, в Україні налічується 2707 праведників народів світу. За цією кількістю наша держава на четвертому місці у світі після Польщі, Нідерландів і Франції. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. Уряд Франції оголосив про внесок у 10 мільйонів євро на ремонт укриття четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС, пошкодженого ворожим дроном. Про це повідомило Міністерство фінансів України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Відбулося засідання 76-ї сесії депутатів міської ради. Працювали тут над питаннями бюджету, земельним упорядкуванням та соціальною підтримкою окремих категорій громадян. А ще виділили 290 тисяч гривень на закупівлю безпілотних систем для потреб військової частини. Рятувальники пожежного відділення відбуксирували автобус, що застряг, здійснюючи розворот за межею проїжджої частини. Це трапилось на автодорозі Львів-Краковець поблизу міста Яворів. Як з'ясувалось на місці події, в салоні автобуса перебувало 25 осіб, із них 4 дитини. МКП «Новояворівськ водоканал» інформує, що через аварійну ситуацію на насосній станції буде припинено водопостачання у п'ятницю 16 травня з 9 години. Прогнозоване завершення робіт о 17-й. Крім того, 15 травня з 10 до 16 не буде світла у споживачів групи 4.1. Філія Новояворівські електромережі нагадала про всі її адреси, котрі ми розмістили в наших соцмережах. У Старичах волонтери організували благодійні змагання з пейнтболу та ярмарок на підтримку ЗСУ. Активісти приготували куліш, яворівський пиріг і чимало солодощів. Збір тривав для 28-ї окремої механізованої бригади. За час заходу задонатили 42 тисячі гривень. Крім того, напередодні волонтери також провели лотерею, де зібрали ще 24 тисячі. Тож загальний внесок склав 66 тисяч гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. День вишиванки 2025 у Новояворівській громаді відбудеться вже завтра, 15 травня, з 12 до 17 години. Локація фоє ПК «Кристал». У програмі заходу благодійна фотозона для збору коштів на придбання авто для воїна Петра Шота, а ще майстерка від бібліотеки, виставка вишиванок із фондів музею та щемлива інсталяція вишиванки героїв. Крім того, музей запросив на відкриту тематичну екскурсію «Яворівський стрій. Шиття, що промовляє» о 10 та о 15 годині. Дрес-код – вишиванка. І про погоду. У четвер денна температура 10 градусів, уночі 4. Часом дощ, вдень місцями з мокрим снігом, подекуди значні опади. Вітер з поривами 15-20 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І станом на зараз це головні повідомлення. Тож нехай в ці хмарні часи травня вас обов'язково зігріє музика радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.